Доброго дня! Ми сьогодні завітали до меблевого салону «Софія», який знаходиться на Тролейбусній, сімнадцять. Хочемо вам сьогодні продемонструвати е, спальню «Анастасія». Ліжко виконано, тумбочки і комод, що за мною, виконані з деревини натуральної. А найцікавіше те, що тут, в цьому салоні, дуже приємлива розпродажна ціна. Лише п'ятдесят п'ять тисяч. Це дешевше, ніж наразі у виробника, бо у виробника це вже буде дев'яносто п'ять. Хочеться відмітити виконання цього ліжка. А сама тканина має високу якість і вона ви-, е, є велюровою з перфорацією. Встигніть наразі купити це якісне ліжко, яке представлено в меблевому салоні «Софія» за адресою Тролейбусна, сімнадцять.